Спортивний чоловічий годинник Besta Life Pro Grey. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. На задній кришці в нас є гравіювання. Ремінець виконано з паракорду. За потребу його можна розпустити та використовувати як мотузку. На ремінці в нас є компас на водяній основі. Показує він доволі точно, але потрібно поставити годинник в одне положення та зачекати кілька хвилин. Кілька секунд, перепрошую, орієнтовно тридцять секунд. Далі в нас на застібці є термометр, також доволі точний свисток. У нас є кремній та ось такий ножик для того, щоб розводити багаття. Годинник має підсвітку, вона вмикається на кнопку знизу велику та на кнопку, яка знаходиться зверху зліва. У вечірній час доби підсвітка ще яскравіша. Також на нижню кнопку. Щоб налаштувати стрілочний час, виймаємо штифт, який знаходиться в нас збоку, виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Тобто штифт повинен щільно бути притиснутим до корпусу. Далі, щоб налаштувати наш основний час, в режимі основного часу, як ви зараз бачите на екрані, потрібно три рази натиснути нижню ліву кнопку. Бачимо, що у нас блимають секунди, отже ми почали налаштування. Для того, щоб збити секунди до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на хвилини та години, нижню праву. Ми перейшли на години, блимають години тепер, верхню обираємо потрібну кількість годин. Обрали, переходимо нижньою правою на хвилини. Знову верхня права, знову нижня права. Зараз ми бачимо, у нас тут за стрілочкою блимає місяць. Верхньою кнопкою обираємо потрібний місяць. Натискаємо нижню праву, обираємо потрібну дату верхньою. Знову нижня права і перейшли на день тижня. Дні тижня йдуть зі скороченнями англійською мовою. Знову нижня права, перейшли на секунди, отже ми налаштували повне коло налаштувань. Натискаємо нижню ліву кнопку для фіксації. Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо ту саму нижню ліву кнопку. ес те – це у нас секундомір. Щоб запустити його, натискаємо верхню праву кнопку.
Відлік пішов. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, нижню праву. Щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. Основний час, секундомір, будильник. Щоб налаштувати час будильника, натискаємо нижню праву кнопку. У нас блимають години. Так само, як і основний час, налаштовуємо години верхньою правою. Нижньою правою переходимо на хвилини і верхньою налаштовуємо хвилини. Знову натиснули, зафіксували. І тепер, щоб увімкнути або вимкнути будильник, будемо натискати верхню праву кнопку. Зараз ми бачимо, що у нас світиться зверху A L M, це наш основний будильник, тобто на час, який ми налаштували. Зараз у нас будильник увімкнено. Натиснули верхню праву, у нас з'явився значок C H I, це погодинний будильник, тобто сигнал буде лунати щогодини. Знову натискаємо, можна увімкнути обидва режими і обидва режими вимкнути, і увімкнути кожен окремо. Будильник ми налаштували. Годинник водостійкий, з ним можна занурюватись на глибину до трьох метрів.